Як годинник, кожного листопада грандіозна подорож завершується. Як мільйони монархів-метеликів подорожують тисячі миль, щоб дістатися до цього лісу в горах Сьєрра-Мадре в центральному Мексиці. Вони зимуватимуть тут, захищені від холоду. Міграція почалася 3 місяці назад, коли нове покоління монархів з'явилося на сході скелястих гір від Канади до Техасу. В кінці вересня більшість з них вирушила до нового місця зимівлі. Вони летять на південь через США. Вони подорожують більше 80 кілометрів на день, точно орієнтуючись за допомогою сонячних і магнітних компасів та внутрішнього годинника.
Ці метелики не мають лідера і не знають, куди летять. Але щороку нове покоління знаходить притулок, збираючись на тих самих деревах, що прихистили їхніх предків рік тому. Подорож монарха залишається загадкою.
І питання про те, як це відбувається, не можуть бути пояснені теоріями, що ґрунтуються на випадкових мутаціях.
У цьому середовищі на висоті 2 кілометри над рівнем моря докази біологічного дизайну, передбачливості та мети проявляються з кожним величним рухом кожного тонкого крила. Скільки ж творінь твоїх, Господи! У мудрості Ти створив їх усі. Псалом 104. Якщо вам подобається це відео, будь ласка, натисніть кнопку «Подобається», підпишіться на канал і розкажіть своїм друзям.